З'явилася інсайдерська інформація про те, що разом із запрошеннями на парад дев'ятого травня Кремль у терміновому порядку розсилає запрошеним підгузки і корвалол. Корвалол для прийому до виїзду і протягом поїздки, а підгузки на сам парад. Ці нововведення були введені з метою мінімізації наслідків від привітань української сторони, яку на парад ніхто не запрошував, звісно, але дронам миру хіба потрібні якісь безглузді запрошення. Деякі запрошені гості, дізнавшись про плани миротворчих дронів З С У пролетіти на Червону площу і приземлитися там із захопленим святковим хлопком, ненавмисно потрапили до лап ескулапів, попередньо просидівши кілька годин верхи на білому другові в затишному клозеті, на що одразу ж відреагував прокинувшися на похмілитись пан Медведєв, використавши для свого спічу чат джі пі ті та класичну свою лайку. Особливого шарму описуваним подіям додало збиття українським дроном «Магура» двох із трьохсот літачків Су, що залишилися над Чорним морем. Літачки вилетіли на перехоплення «Магури» і успішно перехопили своїми бортами всі цілі, внаслідок чого благополучно відійшли в дивізію Кобзона. Сам катер «Магура» не складний технічно, застосування готових ракет з його борту теж технічно не фантастика, але ось зібрати це все разом і довести ефективність бойового застосування рішення – ось це вражає. Особливо вразливим тепер необхідно звикати до тієї думки, що подібне вперше в історії людства провернула країна, якої в природі то не існує, зі слів кремлівських старців, і взагалі вони тут воюють з НАТО. Звідки взялася ця ваша Україна зі своїм Магурою, взагалі не зрозуміло, не інакше це секретна американська розробка, загалом не все так однозначно. І щоб хоч якось помститися за цей акт непередбачуваної агресії, Кремль запустив по Оболоні три шахеди, які всі три точно влучили у свої намічені цілі, а саме військовий торговельний центр «Дрім Таун», магазин продуктів для натівців «Екомаркет» та тренувальну галявину за будинком, де, за повідомленнями ТАСС, хитрі натівці, прикриваючись луговими квіточками та гілочками квітучого бузку, таємно ночами відпрацьовували напад на Воронеж. У галявині влаштовано глибоченну вирву, галявина більш непридатна для тренувань, цілі С В О майже досягнуто. Підпис, печатка, скупа слюня. З початком другої сотки днів Дональда Фродовича два нуль будьте здорові! Білий дім можна спокійно переіменовувати на White House. Концептуальний дідо всіх тримав в мінусі і в тонусі. Ніхто не знає, в який бік його штормитиме сьогодні. Що в старого по сім п'ятінок на тижні, то таке. Просто кожна тринадцята на повному місяці, ретроградному Меркурії та при квадраті Марса до Плутона. Але там є нюанс, про який пізніше. Концептуальних дідів стало щось реально дофіга. Хто в гольф грає на проценти тарифів, хто острови захоплює, хто курва на валізі причаївся, але від цього не легше. Тут іще туйво, мінус один. Помер президент В Т Б, Ватиканського траблшутерського банку.
Нема щастя на цим світі. Була сяка така надія, що триватиме в США дідократія, особливо щодо Терефії. Республіканці із совка вже були зробили дохляка минулого століття. Чому б не повторити? Але тут у Білий дім заїхала ділдократія, та від слова «діл», збочинці викляті. І все пішло по, по Доу Джонсу. Американський мудрий нарід голосував за відгородження від мексиканців і здешевлення яйців. Гідний план для наддержави, але то не нам судити. Донні Нобеля мне гля, Трамп такий «зараз все буде». Але трапилася манюнінька неприємність, з якогось дивася скінчило дев'ятнадцяте століття і вже давно. «Можем неймовірно повторить», – сказав дідо, ані раз не попалившись. І повторив. Старіка Мізуліна, в якого мільярдери теж втрачають бабоси. Загальновідомо, що диктатори схожі між собою, і ті, хто веде свої країни до диктатури, синхронізуються з дорослими. Відбувається своєрідний обмін рисами, мемами, відмазками і заманухами для стада. Всім шампанського величия, великою ложкою і по дві порції, всім тісно у власних кордонах. Міжнародне право муляє, мов замалий комір. Дайте повторить! Путін хоче СССР два нуль від Владивостока до Лісабона, а от фінал Каддафі повторять не хоче. Сподівається скосплеїти отого, чиї зуби вони недавно показали, який все ж таки відпетляв і допетлявся до Південної Америки. У Загорілого ситуація інша, хоче перевершити самого себе. Все йде за планом, вже переїхав трактором всю зовнішню політику по всьому шаріку, привів до влади своїх хейтерів у Канаді, може повторіть в Австралії, може й хотів би повторити щось на кшталт Ялти, але пробник репліка Сталіна гнила й паскудна, мов заліка. Стопе. А якщо вони весь свій польот мислі беруть за копійки на спеціальному сайті для диктаторів? Рубчик, а Рубчик, оце ти класно придумав вивозити українських дітей і віддавати своїм. Ой, чубчик, мерсі за комплімент, то я теє, ідею купив на Аліке. Хто б з ким у Ватикані не ручкався і запровадженими тарифами не вихвалявся, а в нас війна, яка вимагає участі на всіх рівнях, від особистого і ресурсного до психологічного і духовного. Тому ми постійно збираємо на всіляке приладдя, як отреби, дрони, резину, скоби і всяке інше. Всі посилання на всі способи донатів завжди в описі і в першому коментарі, а сьогодні там ще й контакти Романа Доніка. Я зараз звітувати ще не буду, бо в нас виникла халепа. Здорожчали дрони кругом. Тож ми знайшли того, в кого вони не здорожчали, і стали в чергу. Якраз до підходу нашої черги сподіваємось, що ви встигнете наслати донатів, щоб ми змогли набрати якнайбільше дронів і влаштувати окупантам під Покровськом таке дев'яте мая, щоб їх прапраправнуки шугались самого слова «Україна».
Пардон, відволікся. У високого загорілого блондина з чорною картинкою майбутнього маса опцій. Дистанціюється від українського питання, матиме перспективу повторіть байденовський вихід з Афганістану. Не припинить хаотичну поведінку в економіці, матиме елементи розвалу совка та у США типун мені по всій поверхні. Царські витребеньки показали ситуацію з виробництвом товарів повсякденного вжитку. США здебільшого продукують концепти, виробляють софт і послуги. Фара Ональд продукує банкрутство. Вже шість намотив, повторити може. Та great again, тобто взагалі не питання. Політика трампівської адміністрації щодо України – тема окрема. Маємо багато спільного і Шапітолій, і Козира у руля. Синхронізація, щоправда, від слова «хрон». Не той хрон, що Медведєв, а той, що хрін вам. Спільні зусилля все одно дають результат, бо президент нарцис чутливий до рейтингів, та я про Трампа, божечки. І Нобелівку хочеться, а Афганістан не дуже. Досвідчені політики вміло грають картами, які мають на руках. Як підштовхувати ідіота до дій на свою користь? Тихо казати, що стратегічну глибину ось цієї схеми може збагнути лише такий візіонер, як він. Коли старого мага з матика заносить в умовний бік від муйла, треба вітати це геніальне зусилля заради досягнення миру та відновлення величі Сполучених Штатів і акуратно втирати про токсичність блідої молі, сильнішу від чорної моллі. Оно в нього Хексет був вертухаєм, то хай пояснить, що то є масть поймать. Так, по нюансу. Основними торговельними партнерами США є Канада, Мексика і Китай. Ну, розісратися з сусідами це вже десь було, ні? А Китай просто сказав, та нехай вам всячина, не дійде до Волмарта й Костко. Хто зна, може товариш Сі хоче повторіть Сунь-Цзи чи перебити Вашингтон Ді Сі на Нашингтон Сі. І найвеличнішому, та я про Трампа зараз, та скільки ж можна, доводиться задкувати та якось вирішувати. Нюанс у тім, що Краснов чудово розуміє оте орвелівське «стій, комраде!» І за оте повторіть, з якого все почалося. Я пам'ятаю часи, коли були ще живі ветерани Другої світової, і ті, хто їх чекав, щоденно рятував їхні сім'ї та виховував їхніх дітей. В той день більше плакали, ніж святкували. Дивилися по телевізору парад і концерт, але чекали хвилину мовчання. Не доведи, Господи, тоді якесь прямо доходяще розтулило б пельку про повторіть. Молодші покоління вже не застали ветеранів-ампутантів на низеньких саморобних чотириколісних каталочках. Від землі відштовхувалися за допомогою дерев'яних прасочок з ручкою. Впевнений, що інвалід без двох ніг загнав би оте повторидло під асфальт на самому гніві. І приладнав би в головах одну прасочку, як нагадування тим, хто відкриватиме повторяльник надалі. Бо як треба ще щось пояснювати, то пояснювати вже марно. Це все про те їхнє піздів'ята мая та святковий піпарад. При бажанні повторіть, спочатку підготуйте повторидло до відповіді, перевдягніться в чисте і перевзуйтеся в біле.
Пора, пора, парадом мы все двести и в труху. Красавицам не бабки, а лишь без соли ху. Пока, пока, покачивая глючною арматой. В последний раз шепнем Путин ху-ху. Даруйте, настрій нестабільний. Справжній парад перемоги буде в нас, коли ми будемо остаточно впевнені, що таке ніколи не повториться. Never курва мать again. Enough explained. Поборемо. Тільки не стомлюйтесь завчасно. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!